Христос посеред нас. Дорогі глядачі, підходить до завершення перший тиждень після П'ятидесятниці. І у Євангелії від Матфея ми читаємо: «Я кажу вам, не кляніться зовсім ані небом, бо воно престол Божий, ані землею, бо вона підніжжя ніг його, ані Єрусалимом, бо він є містом великого царя. Тож хай буде слово ваше так, так, ні, ні, а що більше того, то все від лукавого». І ми маємо зрозуміти, що клятва є діло святе і велике, а тому її не можна давати легковажно.
Сьогодні церква прославляє своїх апостолів Варфоломея і Варнаву, які розпочали проповідь святого Євангелія по різних містах та країнах після того, як на них зійшов Святий Дух у день П'ятидесятниці. А також ми молитовно вшановуємо чудотворну ікону Божої Матері, звану «Достойно єсть», що зберігається на горньому місці алтаря соборного храму Карейського монастиря на Афоні. Історичний факт, який відбувся у десятому столітті, розповідає нам, як одного недільного дня до послушника цього монастиря прийшов невідомий інок. Коли під час всеношної настав час хвалебної пісні Пречистій Діві, чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, невідомий гість зауважив, що у них спершу прийнято співати такий приспів: «Достойно єсть, яко воістину блажити тя, Богородице, пресноблаженну і всенепорочну і матір Бога нашого». І, ставши перед образом Богоматері, почав співати дивну пісню, яку тепер знають усі православні. У цей час ікона Діви Марії почала сяяти надзвичайним світлом, а зворушений послушник плакав з радості. Він просив, щоб невідомий мандрівник записав слова цієї пісні, але паперу не було. І тоді гість дивним чином записав її на камені, що зробився м'який, неначе віск. Після чого гість, назвавши себе Гавриїлом, став невидимий. Відтоді Господь багато разів являв свою милість для багатьох людей через чудотворну ікону Богородиці, названу «Достойно єсть» або «Милуюча». Нині її списки прикрашають храми та оселі християн.
У такий гарний літній день ми сердечно вітаємо з Днем Ангела братів та сестер, які носять імена Варфоломій та Варнава. Сердечні вам шанування. Возлюблені, Феофан Затворник мудро радить: до Бога ніколи не потрібно звертатися як-небудь, а завжди із великим благоговінням. Бо сильна і сердечна молитва – ось що Бога утішає. Нині за календарем п'ятниця. І так, як ми з вами перебуваємо на святковому тижні П'ятидесятниці, то піст відміняється.